Спорт для ветеранів – шлях до відновлення.
Моєю мрією було стати військовим, але я точно не розумів, що це таке.
Потужний поштовх у розвитку ветеранського спорту в нашому місті.
Після того, як вже повернувся додому з реабілітації у шпиталях, мене затягнули у команду нескорених Кривого Рогу.
Ви встановили свій персональний рекорд.
Можна досягати результатів, навіть нічого не вміючи на початку.
Чи є у нас у місті такі можливості для ветеранів реабілітацію проходити саме через спорт?
Вивалюється дуже велика банда, всі в однаково, в однаковій формі. Це якраз таки одна з частин підтримки місцевої влади.
Ви зізналися в тому, що ви інтроверт.
З дитинства у мене є такий потяг до добрих, хороших людей.
Зараз проходите процес протезування у нашому саме Криворізькому реабілітаційному центрі.
Мені сто кілограмів пожати набагато легше, ніж пройтись десять метрів на протезах.
Надвоє вже цієї п'ятниці о двадцять першій нуль нуль.